День фізичної культури і спорту відзначили в Івано-Франківську. На урочистості на Вічевий майдан завітали представники місцевої влади, спортивних федерацій та оздоровчих центрів. Для мешканців міста відбулися показові виступи вихованців ДЮСШ. Фізичну підготовку та бойовий дух продемонстрували борці обласної федерації таеквондо. Кращих фахівців спортивної галузі нагородили відзнаками і грошовими преміями. Це тренери, спортсмени та призери Олімпійських та Паралімпійських ігор Христина Стуй і Світлана Куделя. Голова міського спорткомітету Віталій Матешко переконаний, нині Івано-Франківськ може пишатися гідними спортсменами.
У місті працює четверо заслужених майстрів спорту. В місті працює 15 заслужених працівників фізичної культури і спорту України. У місті безліч майстрів спорту України міжнародного класу, майстрів спорту з різних видів спорту. Місто на сьогоднішній день пишається тим, що у місті розвивається понад 50 видів спорту. І це розмаїття дозволяє кожному знайти себе в цій галузі.
Також з нагоди свята своїх волонтерів відзначив міський центр «Спорт для всіх». За змістовну організацію дозвілля для дітей-інвалідів нагороди отримали вчителі фізкультури міського навчально-реабілітаційного центру «Інваспорт».
Місто Івано-Франківськ завжди було спортивним. Воно мало і має сьогодні гарні спортивні традиції. В місті досить таки широка розвинута мережа спортивних шкіл. Сьогодні в місті працює велика кількість справжніх фахівців, вчителів фізичної культури і спорту. Створені в наших спортивних умовах, в спортивних школах умови для заняття фізичною культурою і спортом.
Загалом відзнаки та грошові премії отримали понад 20 активістів фізкультурно-спортивної галузі. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.